Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам розкажу, як оснастити силікон джиг-головкою або офсетним гачком. Їдемо розбиратись, як це робити. Отож, щоб нам оснастити силікон, спочатку ми беремо офсетним гачком. Що нам треба для цього зробити? Ми ставимо її пузиком вниз і з цієї сторони ось тут проколюємо чуть-чуть і донизу, до пузика. От бачите, ось так ми її прокололи. Далі ми її стягуємо до кінця. Ай-яй-яй. До самого кінця. От ми її стягнули до кінця, стягнули і перевертаємо. У нас виходить ось так. Тепер ми дивимося місце, його запам'ятовуємо і приблизно біля цього місця знизу проколюємо. Прокололи. І от, бачите, і чуть-чуть силіконку ось так от надіваємо на гачок, щоб вона не зачіплялася за коряги. Щоб не було зачепів. Це і є преимущество офсетного гачка. Все, силікон офсетним гачком ми оснастили. Тепер приступимо до джиголовки. Приміряємо джиголовку, чи вона є по розміру. Ось. І тепер ми запам'ятовуємо те місце і починаємо вдівати джиголовку. Ось так от. Просто вдіваємо її по гачку. Тянемо, тянемо. І в цьому місці ми маємо її проколоти зверху. От, ми її прокололи. І тепер до кінця просто стягуємо, поправляючи. Так от. Все, поправили. Чуть поправили, щоб. О, все. Силікон у нас на джиг головці. Я надіюсь, було корисно. Всім пока.